Замріятись неважко, милує небокрай. Співай, тендітна пташко, на мене не зважай. Не бійся, що побачу, не стримуй почуттів. Співай, співай, неначе востаннє у житті. Співай про синє небо, безкрайню височінь, про загадкові верби і зорі уночі, про сни і сподівання на свій маленький рай, про ніжність і кохання. Співай, не замовкай! Про час, що не спіймати, про теплі промінці, що люблять залишати цілунок на щоці, про квіти синьоокі і про джерельце теж, про почуття глибокі, які не мають меж, про хмари білосніжні, про грози і дощі. Торкнися співом ніжним найтонших струн душі. Допоки серце б'ється, допоки в грудях жар, нехай довкола ллється цей спів, як божий дар. Я вчуся в тебе жити, радіти, мов дитя, весні і кожній миті звичайного життя.